Доброго дня, друзі! З вами знову я, канал Новин і ваша ведуча Оленка. Сьогодні ми поговоримо з вами, дітки, про природні явища і який одяг треба коли одягати. Дивіться на картинку і поговоримо разом. Коли йде дощик, що ми одягнемо? Куртку, футболку, штани, кросівки, парасольку чи шорти, футболку, окуляри і сланці? Ану підкажіть, який одяг ми оберемо, першу картинку чи другу? Дивіться уважно. Так, вірно, ми оберемо саме першу картинку, там, де є парасолька, щоб вона заховала нас від дощика. Наступна погода в нас буде похмура, холодна. Ми одягнемо шапку, светр, пальто, шарф, штани, рукавиці, черевики. Чи джинси, куртку, сорочку і черевички. Як ви думаєте? Що ж ми одягнемо? Так, вірно, ми одягнемо те, що на другій картинці. Я думаю, що це ще не осіння погода і не так, що досить холодно. Яскрава сонячна літня погода. Що ж ми одягнемо і візьмемо? Сукню, парасольку, пальто, гумові черевики чи купальник, пляжну парасольку, шляпу, сланці і окуляри. Що ж ми одінемо, дітки, з вами? Літо, сонечко, тепло. Так, ми візьмемо з вами ось такий чудовий пляжний набір і підемо купатися і весело відпочивати з друзями і ріднею. Сніжна зимова погода. Що ж одягнемо? Шубу, светер, шапку, рукавиці, джинси, зимові черевики, шарфик. Чи одягнемо сукню, пляжну літню шляпу, сланці літні і окуляри? Так, молодці, ми одягнемо ту картинку, на якій намальована шуба, щоб нам було тепло і комфортно взимку, щоб не захворіти. Далі у нас вітряна погода, вітер розгулявся, одягнемо на картинці один, парасольку візьмемо, купальник, окуляри, літні капці і шляпу, чи одягнемо джинси, сорочку, куртку і черевички осінньо-осінні. Що ж ми одягнемо? Вітер, прохолодно. Так, ми одягнемо те, що зображено на картинці під номером два, де в нас є курточка, щоб не замерзнути, так?
Гром гримить, блискавка моргає. Що ж ми одягнемо? Пальто, сорочку, джинси, кросівки, парасольку. Чи ми візьмемо, одягнемо шубу, светр, шапку, джинси, чоботи, шарфик, рукавички? Коли йде дощ, нам треба заховатися під парасолькою. Отже, ми оберемо з вами одяг, який на картинці номер один зображений. Ось так, молодці. Ну що ж, любі друзі, ви дуже гарно попрацювали, знаєте, які є природні явища у нас, і також ви дуже чудово знаєте і обізнані гарно, який одяг коли треба одягати. Я бажаю вам багато здоров'ячка, не хворійте. До нових зустрічей. Бувайте, друзі!